Всім привіт! Мене звати Pavlo, і сьогодні у нас на огляді гра «Сім чудес дуель», яка розрахована на двох гравців тривалістю до тридцяти хвилин, де кожен зможе будувати чудеса світу, здобувати перемогу військовим або науковим шляхом. Тож, давайте до правил. Почнемо з компонентів гри. Перше – це чудеса світу. Їх в грі є дванадцять, але в кожній партії участь беруть лише вісім. Тобто чотири чуда світу рандомним чином ми ховаємо і вісім беремо в гру. Ігрове поле, на якому є маркер конфлікту, військові токени, а також наукові токени, яких є в грі десять, але участь в партії беруть лише п'ять випадково вибраних. Монети номіналом шість, три та один, які ми використовуємо для купівлі ресурсів. А також карточки епох. Перша епоха – карточки з коричневим забарвленням тильної сторони, друга епоха – карточки з блакитним забарвленням, третя епоха з фіолетовим, а також карти гільдії з темнішим фіолетовим забарвленням. Підготовка до гри. Ігрове поле, військові токени, маркер конфліктів і також токени науки. Кожен гравець отримає на старті гри по сім монет. А також гравці обирають чудеса світу за допомогою драфту. Перший гравець обирає собі перше чудо світу, другий гравець має право обрати одразу два, і останнє, що залишається, теж йде до першого гравця. І за таким самим принципом обираємо наступні чотири чуда світу, тепер починаючи з другого гравця. Тобто другий гравець бере собі першу карту, наступний гравець бере дві інші, і остання карта залишається другому гравцю. Відповідно, так всі гравці мають по чотири чудеса світу. Важливо пам'ятати, що гра називається «Сім чудес», але участь в партії беруть вісім. Відповідно, один з гравців встигне побудувати всі чотири чудеса світу, а другий гравець не зможе цього зробити, відповідно побудуючи лише три, а одне залишиться незіграним. Тепер карти епох. З кожної епохи ми випадковим чином забираємо по три карти, відповідно вони не братимуть участь в цій грі. А три карти гільдій, випадково вибраних, додаємо до третьої епохи. В грі присутні шість різновидів карт різних кольорів: червоні, коричневі, зелені, блакитні, жовті та фіолетові. Їхня властивість додається вашому місту після того, як ви побудували їх там.
Почнемо з карток ресурсів, які мають коричневе та сіре забарвлення. Серед коричневих ресурсів у нас є глина, камінь та дерево. Серед сірих це скло та папірус. Відповідно, коли ви розміщуєте одну з цих карт в вашому місті, ваше місто постійно виробляє цей ресурс. В цьому випадку навіть два ресурси. Як я вже згадував раніше, деякі з цих ресурсів можна побудувати зовсім безкоштовно, а за деякі прийдеться заплатити грошима. Важлива примітка. Після того, як ви побудували в своєму місті, допустимо, глину, це означає, що ваше місто тепер постійно виробляє глину. І скориставшись цією глиною для побудови наступної картки, ви знову ж таки можете скористатись з неї в наступному своєму ході для побудови іншої картки. Тобто ця глина нікуди не дівається. Для прикладу, в цьому ході я побудував ось цю військову карту, скориставшись своєю глиною. А вже в наступному, знову ж таки тою глиною, користуючись, я можу побудувати ось це чудо світу, доплативши в банк відповідну ціну за інші ресурси, яких у мене, на жаль, немає. Жовті картки – це картки комерційних будівель, які одноразово можуть вам приносити монети, або ж зменшувати ціну на ті чи інші товари, або ж одноразово приносити вам монети за певні ваші картки, чи переможні бали наприкінці гри. Зелені картки – це картки науки. В основному вони переносять вам переможні бали в кінці гри, або ж, якщо вам вдасться зібрати два однакові символи науки, ви одразу ж можете взяти з ігрового поля будь-який жетон науки в своє місто. Якщо протягом гри вам вдасться зібрати всі шість різних символів науки, то гра автоматично закінчується і ви перемагаєте науковим прогресом. Червоні картки – це військові карти. Будуючи таку карту в своєму місті, ви одразу рухаєте трекер сили на кількість щитів, які зображені на картках. Припустимо, ви побудували в своєму місті карту з одним щитом і рухаєте трекер сили в сторону міста свого суперника. Також, якщо протягом гри вам вдасться зібрати достатню кількість щитів, щоб добратися до міста суперника, ви автоматично перемагаєте його військовим шляхом. Тобто дев'ять щитів, ви добираєтесь до міста суперника, і він програє цю гру. Зверніть увагу, що на ігровому полі є штрих-пунктирна лінія. Відповідно, коли ви за допомогою щитів маркером сили доходите до цієї зони, ваш суперник автоматично втрачає дві монети зі свого запасу. Якщо ж вам вдається дойти ще далі, до цієї лінії, то тут вже суперник втрачає п'ять монет. А в кінці гри, якщо маркер сили залишився на цьому місці, ви получаєте десять переможних балів. Або ж п'ять, якщо для прикладу маркер залишився тут.
І наостанок це фіолетові карти гільдій, які ми додавали на початку гри в колоду третьої епохи. Їх лише в грі бере участь три, але кожна з них дає якусь свою перевагу. Припустимо, ось ця карта дає вам одну монету за кожну зелену карту того гравця, яких, який має їх найбільше. І в кінці гри також один переможний бал за кожну зелену карту гравця, яких має, який має їх найбільше. Тут, відповідно, за синю, тут за червону. Більш детальніше з цими штуками можна ознайомитись ось тут, на шістнадцятій сторінці інструкції. Також в грі присутні умови безкоштовного будівництва за допомогою ланцюжка. Що це означає? Для прикладу, якщо в моєму місті вже є військова карта, на якій в куточку тут намальована підкова, а на ігровому полі є військова карта, ціна якої або глина і дерево, або підкова, відповідно я можу взяти цю карту і побудувати її в своєму місті за рахунок цієї підкови, не маючи навіть глини і дерева. Та сама ситуація ось тут. Ця карточка коштує три ресурси або ж арфу. В моєму місті вже є побудована арфа, відповідно я можу побудувати її безкоштовно, використовуючи цю арфу. Тепер детальніше про самі токени, які в нас є в даній грі. Отже, цей токен дає вам одразу шість монет в вашу скарбничку, а також по чотири монети за кожну наступну карту, яку ви будете будувати за допомогою ланцюжка. Цей токен приносить три переможні бали за кожен токен, який вже є у вашому місті, включаючи його самого. Цей токен одноразово приносить вам шість монет, а також чотири переможні бали в кінці гри. Цей токен додає вам один значок науки прогресу. Тому при підрахунку в кінці ви можете зібрати п'ять значків за допомогою карт і один за допомогою токену. І цей токен означає, що кожен раз, коли ваш суперник купляє ресурси в банку, і цей ресурс є на вашому полі, він платить ці монети не в банк, а саме вам. А також токени, які залишились в коробці і не беруть участь в даній партії, але про них теж треба знати. Перший токен дає знижку на будівництво чуда світу. Для прикладу, якщо у вас є в місті два дерева, але не вистачає папірусу і скла, то цей токен, за рахунок цього токену, ви можете зробити собі знижку і побудувати це чудо світу за два дерева. Чи, для прикладу, якщо у вас немає скла і одного дерева, побудувати це чудо світу за рахунок дерева і папірусу. Цей токен дуже схожий до попереднього, він дає знижку на сині карти, на будівництво синіх карт, на два ресурси. Відповідно, маючи цей токен вже у своєму місті, ви можете зменшити ціну карти на два ресурси і платити за неї не п'ять ресурсів, а для прикладу лише ось цих три.
Цей токен приносить сім переможних балів в кінці гри. Цей токен військовий додає щит до кожної вашої військової карти. Допустимо, будуючи цю карту в своєму місті, я отримую один щит одразу, а також один додатковий щит за рахунок цього токену. І останній токен будує, означає, що коли ви будуєте своє чудо світу, ви автоматично отримуєте ще один додатковий хід. Тепер ми готові до початку гри. Залишилось лише розкласти карти епохи в правильному порядку, і для цього нам в допомогу остання сторінка інструкції, на якій зображено порядок розкладання карт кожної з епох. Відповідно, перша епоха має бути розкладена саме ось таким чином. Приблизно так виглядатиме ігрове поле. Тут загальний банк, карти епохи, чуда світу одного гравця та другого, а також ігрове поле ось тут. А тепер можемо починати гру. Суперники по черзі беруть карти, які є відкритими і не заблоковані іншими картами. Для прикладу, цю чи цю карту зараз взяти не можна. Але можна взяти цю, чи для прикладу ось цю. Відповідно, я як перший гравець обираю цю карту, мій суперник бере ось цю, і в нас для гри автоматично відкривається нова карта, яку можна брати в своє місто. Епоха триває, допоки всі карти в даній епохі не закінчаться. Відповідно, я забираю цю карту, мій суперник ось цю, я цю, і йому залишається ось ця. На тому епоха завершується. Що можна зробити з картами? Перш за все, це побудувати їх в своєму місті, заплативши відповідну ціну. Ця карта коштує три монети, тобто я будую її в своєму місті і в загальний банк віддаю три монети. Далі хід за моїм суперником. Для прикладу, він хоче взяти ось цю карту, яка є безкоштовною, вона на неї не вказана ціна, відповідно, він може її розмістити в себе безкоштовно. Далі хід за мною. Деякі карти в ціні вказані в ресурсах, тобто моє місто має виробляти потрібний ресурс, щоб я міг розмістити її у себе. Про це трошки згодом детальніше. Друге, що ми можемо зробити з картою, це взяти її і скинути її в банк, отримавши за неї дві монети базової ціни. Але якщо в моєму місті є хоча б одна жовта карта, то за кожну таку жовту карту я отримую ще по одній монеті. Відповідно, дві монети за базову ціну плюс одну монету за кожну жовту карту в моєму місті.
Третє і останнє, що ви можете зробити з картою, це взяти її в своє місто і побудувати чудо світу. Тобто перевернути її і обрати якесь чудо світу, яке ви хочете побудувати, відповідно заплативши ціну, яка вказана ось тут. Що робити, якщо у вас немає всіх потрібних ресурсів для побудови чудеса світу? Все просто. Ці ресурси можна купити у скарбниці. Для цього ви берете свою карту, запихаєте її сюди як чудо світу і мусите заплатити за неї три глини та одне скло. Як ви можете бачити, одна глина та одне скло в мене вже є. Відповідно, мені залишається докупити в загальному банку дві глини. Кожна купівля коштує дві монети. Відповідно, заплативши чотири монети, банк дає мені дві глини. Саме так я можу побудувати це чудо світу. Але одне доповнення до попереднього правила. Якщо у мого суперника є хоча б один маркер потрібного мені ресурсу, в даному випадку глини, я маю заплатити дві монети базової ціни за цю глину, плюс одну монету за кожен маркер його глини. Тобто, щоб купити ось ці два ресурси глини, мені треба заплатити чотири монети базової ціни, плюс одну монету за його глину. Відповідно, п'ять монет, і після того побудувати своє чудо світу. Важлива примітка. Всі монети, які я плачу, я скидаю в загальну скарбничку, але жодної не плачу своєму супернику. Тобто, наявність в нього потрібного мені ресурсу не дає йому якихось переваг, а лише збільшує ціну на цей ресурс для мене. Підсумовуючи, в свій хід я можу або взяти карту і побудувати її в своєму місті, маючи потрібні ресурси або гроші, або взяти карту, скинути її в банк і взяти монети, або ж взяти карту і побудувати одне з чудес світу, заплативши вказану на них ціну. І наостанок чудеса світу, а також переваги, які вони дають при будівництві. Наприклад, всі циферки, які обрамлені таким віночком, це, відповідно, переможні бали в кінці гри. Ось ці циферки, які є в монетах, це одноразово монети, які вам даються одразу при будівництві цього чудеса світу. Щитики, відповідно, військова перевага, яка рухає вас по треку сили.
Монети, які світяться червоним кольором і є тріснутими, це означає, що ваш суперник тут же втрачає таку кількість монет, як зображено на тому чуді світу. Також є карточки сірі та коричневі. Коли ви будуєте це чудо світу, ваш суперник автоматично втрачає одну сіру, а тут одну коричневу карту на ваш розсуд. Цей значок означає, що побудувавши це чудо світу, ви можете зробити одразу ще один наступний хід. Ці два ресурси означають, що побудувавши це чудо світу, в вашому розпорядженні вже доступні або папірус, або скло для будівництва наступних карток. Цей значок означає, що ви можете взяти три токени прогресу, які не беруть участь в грі, обрати для себе один і безкоштовно побудувати його в своєму місті. Тут просто переможні бали, і ось тут це означає, що всі карти, які протягом гри були скинуті і не беруть участь у грі, тобто якщо ви скидали їх, щоб взяти монети або ще для чогось, ви маєте право взяти ці всі карти зі скиду, обрати собі одну і побудувати в своєму місті безкоштовно. І після закінчення всіх трьох епох залишається лише підрахувати бали та визначити переможця. Для цього ми маємо ось такий блокнотик, на якому можна вписати кількість очків за кожну карту кожного гравця. Давайте по порядку. Перше – це бали, які позначені на синіх картках. Ось у мене тут десять, в мого суперника шістнадцять. Їдемо далі. Зелені картки. Три переможні бали, в моєму випадку чотири. Відповідно, та сама ситуація з жовтими картками і фіолетовими. Єдиний нюанс з фіолетовими, як я згадував більше, тут рахується кількість очків в гравця, в якого найбільше цих карт. Для прикладу, в мене позначено, що за кожну червону карту мою або мого суперника я отримую бали. Оскільки в мене немає червоних карт, я отримую три переможні бали за три червоні карти мого суперника. В нього така сама ситуація з жовтими та синіми картами. Далі переможні бали за побудовані чудеса світу, вони вказані ось тут, і так само у мого суперника. Далі за токени прогресу. Токен прогресу є лише у мене, відповідно це чотири переможні бали. Також бали приносять монети, які залишились у вас на руках. Кожні три монети – це один переможний бал. Відповідно, в мене чотири, в суперника три переможних бали. Далі військові токени. Оскільки хто куди встиг зайти на маркері сили, таку кількість балів і отримує. У мене немає військових токенів, в мого суперника є аж шість щитів, відповідно він зміг дойти сюди і отримує цих десять переможних балів. Залишилось ці всі бали додати і тим самим визначити переможця. Ось така гра.
Ось така легка і цікава гра на двох. З вас лайк і підписка, а з нас огляди інших ігор.